Всім привіт на каналі Sich Prime. Мене звати Петро, і сьогодні разом з вами ми пройдемось по січневому оновленню правил, балансних правил в Kill Team. Дізнаємось, хто отримав баф, хто отримав нерф, чи дослухались розробники до гравців, чи почули вони те, що вони вимагали. Зараз побачимо. Тож, не будемо гаяти час, йдемо до оновлень. Єдине, що зазначу, я не є експертом з абсолютно усіх команд в Kill Team, тож команди, з якими я знайомий сам, з яких грав, або хоча б грав проти них, їх зміни я прокоментую, всі інші просто зачитаю. І перше оновлення, яке, як не дивно, не стосується персонально жодної з команд, в нас з'явився новий еквіп Breaching Charge. Один раз за битву, коли ваш оперативник робить Breach Action, ви можете використати це правило і зробити цей екшен за один AP менше, до мінімум одного. Ті, хто ще не встиг пограти на новій карті Tomb World, можливо, думають, про що взагалі йде мова. Але там є спеціальний екшен для спеціальних локацій на терені, де ви можете проламити стіну та зробити додатковий прохід в кімнату. І цей екшен базово коштує аж 2 AP. Але якщо в кейворді вашого оперативника є Breach Marker, Grenadier або Міна, або у вас є зброя з Piercing 2, Piercing на криті 2, але без бласта та торрента, ви можете це робити за 1 AP. В додаток до цього, коли ви ламаєте цю стіну з іншого боку стіни, тобто ви закидуєте уламками стіни ворожих оперативників, то на 4+ за кожного противника ви знімаєте з нього 1 APL і наносите damage половину від того куба, що викинули. Тобто, якщо 4, це 2, ну, ви зрозуміли. Тож, що нам дає цей equip? Це нам дає можливість робити за 1 AP цю дію будь-якому оперативнику без відповідного кейворда. Я так думаю, що були нарікання на те, що в кого є такі оперативники з такою зброєю або з кейвордами, це їм дає додаткову перевагу. І так, на балансі жаліються, тож, так, в нас є equip, який працює тільки на одній карті, але це вносить, напевно, якусь рівновагу.
Далі на черзі в нас зміни в Tac.op ах. Змін зазнав Tac.op фланг. Якщо раніше, щоб замаксити, вам треба було контролювати два фланги на другому раунді, а на третьому і четвертому достатньо було тільки один фланг контролювати, то відтепер вам потрібно, щоб отримати на четвертому два поінти, контролювати його і на третьому. Трохи складніше тепер заробляти очки. Також змін зазнав Tac.op Retrieval. Відтепер один оперативник може мати лише один маркер носити з собою. Раніше це не заборонялось. Переходимо до огляду команд. Перші на черзі в нас Янголи Смерті. Heavy Intercessor Gunner отримав в своє розпорядження Bolt Пістолет. Друга зміна також частково стосується Heavy Intercessor Gunner та снайпера. Відтепер вони можуть знаходитись в команді разом одночасно. Хто грає за Янголів Смерті, напишіть, як вам. Як вам зміни, наскільки це важливо, бо сам дуже мало грав проти них. Canoptek Circle. Нова некронська команда зазнала досить значних змін. Невдовзі в нас на каналі вийде Battle Report з ними. І, як ви розумієте, ми записували їх ще до змін, тобто там будуть не зовсім актуальні правила, але від того він буде не менш цікавий. Тож розглянемо їх всі по черзі. По-перше, на Obelisk Node матриці відтепер лише один Accurate Weapon Rule, а не два. Буде значно складніше кудись влучити на 4+. Геомансера зазнав змін Canoptek Control Action. А відтепер, коли оперативник, якому він наказ зробити якусь дію, не може рухатись більше ніж 2, це було. І також, якщо він телепортується, це має бути в wholly within 2. Цієї умови раніше не було. І також додали те, що Geomancer не може це робити в Counter Action. Зміни в Reanimated Rule. Відтепер, коли ви відроджуєте оперативника, якщо ви робили це в 6 від себе, то він має зробити dash в ваш бік, тобто зайти в 3, ваш контроль range. Якщо ви робили це на Obelisk ноді, то він має робити цей dash, закінчити його теж на Obelisk Node матриці. Ну і це ще не все. Також віднімаєте по одному APL з реаніматора та з оперативника, якого відродили, до кінця наступної активації. У Warriorів кількість melee атак знизили з 4 до 3. Також порізали дамаг на Gauss Scalpel 2-3. На Tesla Caster кількість атак знизили з 5 до 4 на обох профілях. І останнє, що змінило Warrior, це на правилі агресивна оборона. Ви стабільно наносите один damage вдвох, а не кидаєте D3. Що ж, як ви бачите, досить значні зміни. Я встиг зіграти декілька ігор за них. Не дивлячись на те, що вони знаходяться на верху тиру в Kill Team. Не сказав би, що вона дуже проста, і не одразу в мене вийшло грати за них. Звісно, в мене були досить сильні опоненти, як і команди, так і самі гравці за рівнем. Тож я не встиг відчути, що треба нерфити їх негайно. Звісно, я бачив результати в різних турнірах, де вони займали перші позиції. Тож, мабуть, це обґрунтовано, тільки я не встиг за них як слід навчитись грати. На перший погляд, найбільш значна зміна – це те, що в нас тепер Accurate 1, а не 2, тому що, окрім Геомансера, всі стріляють та б'ються на 4+, а це дуже ризиковано. Якщо в тебе нема Accurate або Сізлеса, дуже часто всі постріли йдуть не туди. Робити реанімацію стало трохи складніше і досить сильно занерфили воріорів, але я грав виключно проти елітних команд, тож вони і так не так, щоб були сильні в бою проти них, більше для використання якихось екшенів були потрібні. Можливо, проти команд Орд вони були непогані, зараз трохи слабші стали. Celestian Insidians. Одна з найновіших команд зазнала лише однієї зміни. Денуся оперативник Speak and Her Deeds Action. Тепер ви не можете використати Exigency, тобто зробити dash або charge. На жаль, нічого не можу прокоментувати, не знайомий з командою. Невелика зміна у корсарів. Shaderunner в його ability Blink Pack. Відтепер не забороняється робити warp стрибок в ту саму активацію, коли ви робили dash. Або навпаки, dash та warp стрибок. Death Korps. Перша зміна стосується Firefight Ploys in Death Atonement.
Добавили можливість змінювати наказ для того, щоб зробити після смерті якийсь екшен. Тобто, якщо ви хочете постріляти, почаржити, ви були в консілі, міняйте на Engage і робіть це. Watchmaster здобув додаткове правило Bring It Down. Якщо цей оперативник в кілзоні, то в стратегічну фазу ви вибираєте одного ворожого оперативника і всі, абсолютно всі атаки проти нього, зброя, якою наносяться ці атаки, здобуває правило Punishing. Нагадаю, що Punishing – це коли ви за рахунок крита робите своє одне нормальне влучання також критом. Та брузер-оперативник, якщо його вбивають в файті, він може використати свої невикористані успіхи, щоб перед смертю ще раз вдарити противника. Не оминули зміну також і варту смерті. Не так давно в нас на каналі вийшов огляд на цю команду. Як ви розумієте, його знімали ще до цих змін, так що вони не враховані. Але він досі актуальний і цікавий. І, звісно, батл-репорти, так само як і з некронами, знімались до цього і будуть не враховані зміни з цього оновлення. Отже, до фракційного правила <clears throat> ветерани Астартес, до зброї, яка потребує додатково AP для другого пострілу, додали також і мельта-бомбу. Також прибрали можливість робити fight та shoot в контр-екшені. В амуніції Piercing 1 перейшов на крит Piercing 1, тобто тільки на критах Piercing, і прибрали Rending. Наступні дві зміни розглянемо разом. Це дві плойки Long Vigil та Shield That Slays. Чому разом? Тому що обидві зазнали зміни, для використання яких треба бути повністю в першому випадку на своїй території, в другому випадку повністю на територію опонента. Тому що раніше оперативники могли використовувати обидві одночасно і ролити куб на defense в шутінгу на своїй території і різати дамаг на території опонента одночасно. І відтепер дамаг ріжеться тільки з normal damage, а не з крита. Що ж, як гравець, який вже зіграв деяку кількість ігор з Deathwatch, і щоб без спойлерів, не найкращим чином, можу сказати, що зміни потрібні, і зміни, які відбулись, не такі радикальні. Звісно, якщо брати команду з високого тиру, то можна грати з ними, але якщо ви не елітка, то досі дуже складно. Також, якщо ви забажаєте, можете попросити в коментарях Валентина прокоментувати зміни, оскільки він за них грає і добре в них розбирається. Зміни в Старстрайдерів. Тепер фракційне правило Warrant of Trade можна використовувати до 4 разів за битву. Також деякі зміни зазнали ефекти цих правил. Тепер ваш опонент має поставити всіх своїх оперативників до вас і також вибрати ще один додатковий ефект. Explore. Тепер D3 ваших оперативників, які повністю знаходяться на вашій деплойці, можуть пройти до 4 дюймів також по вашій деплойці. Стратегічна плойка Stake Claim. А тепер один ваш провал може рахуватися як успіх і один успіх як крит. Fire Ploy Survivalist. Прибрали заборону на те, що не можна використовувати в контроль рейнджі противника. А тепер ви лікуєтесь і також ігноруєте всі зміни до ваших APL до кінця активації. Elucia Wayne оперативник. Є зміни в правилі Reputation of Maintain. Ви можете отримати CP або використати ще одну додаткову Warrant of Trade до 5 замість 4. Khanate оперативник, Loyal Companion правило. Ви можете зробити charge і для цього змінити наказ на Engage. Також в Equipment Hotshot Capacitor додали Relic Las Pistol. Extraction Squad. Змін зазнав дядько з собакою. Тепер він може вибрати до двох паттернів атаки для свого кіберпесика. І RVR Command Action ви можете змінити один з паттернів атаки за безкоштовно. Gunner оперативник, attack характеристики змінились до 5, damage до 4-5. Зміни в Spot Action, це більше не support. Вибираєте оперативника ворожого в 8 від вас. І не треба, щоб цей ваш оперативник був в 3 від вас. Далі, як і було. Equip, який не дозволяв робити fallback вашому противнику, тепер можна використовувати тільки раз на turning point. Фарсталкерам підтягнули трохи damage на критах в melee та деяких варіантах range зброї. Також Kroot Hound оперативник, Bad Tempered правило. Ви можете змінити наказ на Engage, щоб зробити charge. І якщо зі слухачів хтось грає за фарсталкерів, будь ласка, розкажіть. Я особисто не зустрічав гравців. Поділіться враженнями від команди. Ось нарешті дійшла черга і до руки Архонта. Архісібаліт отримав нову абілку Tortured Vision. Якщо він ще не має Pain токена і він збирається файтитись або стріляти, ви можете дати йому Pain Token. Наскільки я розумію, це можна зробити тільки за умови атаки, пострілу або файту, але не зобов'язують його одразу використати. Але це хороша ідея, тому що на наступний хід ви можете отримати знову. Це сильне посилення нашого лідера. Хороші новини прийшли також і для Екселіканта. На Combat Drugs, наші смачні веселі цукерочки, тепер вони роздаються в Ready Step стратегічну фазу, а не в Gambit. Тобто Pain токени, які ми даємо на початку кожного раунду, більше не рахуються як гамбіт. Це добре з однієї з причин. Останні ігри я відчував, що мені треба обов'язково роздати pain токени, і я боюся зробити пас, щоб отримати CP з абілки лідера, і частіше за всього я все-таки давав pain токени, а не CP. Зараз це можна зробити, не хвилюючись. І зміна в еквіпу, гаки, які не дозволяють робити fallback, можна використовувати раз за turning point. Ну, якщо чесно, не самий популярний equip, так що зміна така невелика. Якщо коротко підсумувати, непогане підсилення для Архісібаліта, він буде більш спроможний когось вбити, і чудові новини для Екселіканта, який буде роздавати pain токени. Хардкіни – друга команда, яка представляє вотанів в Kill Team. Стратегічна плойка Need Keeps, яка дає вам додаткову атаку в melee. Якщо ваша зброя вже має attack характеристику 4, ви отримаєте баланс. Також зміна для маркера атаки. Якщо ворог в трьох від маркера, ваша зброя теж має баланс. І трошки пофіксили equipment для лазань. Ви можете вибрати одну з наступних опцій. Будь-яка відстань вертикальна рахується як 2, або коли ви зістрибуєте, ви ігноруєте усю вертикальну дистанцію. Якось обов'язково знімемо Battle Report з ними, вони в нас теж є. Navy Breachers. Зміна в стратегічній плойці Close Assault. Коли ви б'єтеся або стріляєте в трьох, ви додаєте один damage на ваш shotgun або Heavy Shotgun, і якщо у вас є два промахи, ви їх прибираєте і ставите один успіх. Та в Firefight Ploys Overwhelm Target трошки змінили формулювання: при активації оперативника ви даєте йому APL, який діє до кінця активації. Довгоочікуване покращення отримали Касаркіни Еліта Астра Мілітарум. По-перше, це Rapid Fire Правило. Кожен Kasrkin, який не робив екшен в цю активацію і ходив, він може зробити два shoot екшена, не враховуючи guard. Але для цього має бути вибрані Bolt Pistol, або Hotshot Lasgun, або Hotshot Las Pistol для обох цих екшенів. Наступне правило Skill at Arms дає правило Severe на всю range зброю для касаркінів. Теж дуже круто. Невеликі зміни в стратегічній плойці Elimination Pattern. Тепер piercing зброю ви отримуєте, коли противник не може отримати жодного сейва за cover. Також схожа ситуація в Fire Ploys Neutralize Target. Якщо противник не може отримати сейвів за cover, ви ролите ваші дайси атак. І додаткове правило в лідера. Якщо він на полі, він може вибрати один додатковий skill at arm правило на раунд. Що ж, дійсно класне посилення, дуже сильна фракція, особливо як для шутінгу. Треба буде спробувати зіграти. Мандрейки. Перша зміна — це Firefly Ploys Nowhere to Hide. Якщо коротко, то ви більше не можете чаржити на 9, а тільки на дистанцію мува при телепорті. Night Fiend оперативник, його правило Harrowing Whispers. Ви не можете його використовувати, якщо ви вже використовували це правило для оперативника в цю активацію. Також трохи занерфили Dirgemouth оперативника. Тепер його екшен більше ніяк не стосується APL ворога. І така ситуація з еквіпом, яка була в руки Архонта. Ви не можете використовувати цей equip повторно в раунді. Murderwings – це нове поповнення в хаоситській сім'ї Kill Team. Ви можете використати цю плойку, коли противник закінчив charge, dash, fallback або move action в трьох горизонтально від вас, і вони додали і більше ніж 2 дюйми нижче від вас. І в тунелях, в картах Tomb World або Gale of Dark, він має почати свій move в іншій кімнаті. На інших ресурсах, які обговорюють Kill Team, я читав, що це дуже сильний нерф для них. Сам не можу висловити свою думку. Дуже нова команда, ще не бачив їх в ділі. Незначна зміна в Nemesis Claw. Така сама ситуація, як з Рукою Архонту та Мандрейком, навіть equip так само називається. Для протистояння фулбеку противника ви можете його використати лише один раз за turning point. Pathfinder Tau.
А їх лідер і правило Art of War. Тепер це не один раз за битву. В стратегічний гамбіт вибираєте правило, але ви не можете вибирати одне й те саме правило більше ніж одного разу за битву. Transpectral Interference. Оперативник, йому додали нове правило Multidimensional Vision. Господи, хто придумає ці назви для Games Workshop? При стрільбі оперативник не може бути obscure. А далі зміна в equipment у, в фотон-гранатах. Зі змін ви вибираєте оперативника видимого для вас, але прибрали те, що після цього не можна робити dash. Також в equipment і High Intensity Marking Light його можна використовувати двічі за Turning Point. Зміни також торкнулись улюблених онуків дідуся Нургла. Занерфили фракційний equip Poison Vents. Тепер, якщо ворожий противник не має вашого отруєного токена і знаходиться в трьох від вас, ви роляєте D3 і на 3 він і отримає. А значно менше шансу, що це станеться, менш корисно, ніж було. І дещо спростили Fire Ploy Virulent Poison. Тепер достатньо, щоб ворожий противник був в трьох від вас або видимий для вас і в сіми. Ратлінги отримали зміни. Фіксер оперативник Target Designation Rule. Тепер не обов'язково, щоб ворожий оперативник був видимий для вас. І два фракціони еквіпа тепер стакаються, їх можна використовувати разом. Досить багато змін для скаутських Space Marine. Перше — це фракційне правило Forward Scouting, тактичні маневри. Їх можна використовувати двічі за битву в стратегічний гамбіт. Тобто два оперативники можуть отримати додатковий APL. Стратегічні плойки Adaptable Training та Stealth Relocation змінено, що ворожі оперативники мають бути більше ніж в 4 дюймах. Fire Ploys Raw Physiology ви також додаєте один move. Також плойка Astartes Training тепер діє наступним чином, що при активації скаута ви вибираєте одну з наступних опцій. Або два файти, або два shoot екшени, або два shoot екшени з Heavy Bolterом, лаунчером або снайперською гвинтівкою, але вже за додатковий APL. Трекер-оперативник Track Enemy Action. Прибрали умову, що ворожий оперативник мав вже закінчити свою активацію. Warpcoven. Сорсеру підняли статистику атаки на зброю до 5.
Але прибрали баланс. Зате психічна зброя отримає баланс або Ceaseless, якщо інший sorcerer знаходиться в 9 дюймах. Зазнала зміни стратегічна плойка Stormbite. Тепер вона діє тільки коли ви б'єтесь з ворогом, а не також коли ворог атакує вас. Savage Fighter, якщо чесно, я не зрозумів, що це означає. Мені потрібен перекладач з Games Workshopівською мовою. Лідер вовків. Не можна використовувати контракт Firefly Ploy на нанесення демеджу в результаті Savage Fighter стратегічної плойки в кінці екшену. В правило Instinctive Predator також додали в перелік інших і Guard, і невелике уточнення, як робити move баз, які не круглі, pivot, такий розворот, рахується теж як move, частина мува. Ну ось і всі важливі зміни на цей момент в Kill Team. Якщо були якісь помилки або неточності, напишіть про це в коментарях, ми це обговоримо. Досить багато команд, далеко не всі я добре знаю, але сподіваюся, вам було цікаво. Якщо такі новини по апдейтах вам будуть цікаві, будемо старатись їх робити регулярно. Ще раз дякую, до наступних відео.